Так, ребята, специально для вас поворачиваем.
Для двух каналов, да, сейчас.
Для двух каналов снимаем. Вот тут сейчас Слава буде ехать очень медленно.
Поняли? Там прямо площадь Вікторії, Бриньолі,
Бриньоли, вокзал Бриньоли. Вот это вот желтыми буквами написано.
В.
Вот это брокерский центр Дель Кредито. И зовут его... Э, нет, Роб Роберто, який Альберто.
Альберт. А, Роберт. А, бач мені, а мені все. Роберто.
Зовут його Роберто.
Тихий семейный вечер. <laughs> Тебе не показуй, бо ти роздітий сидиш, опять відос заблокирують.
А я жду своєї черги.
Ага, вони, короче, як це, не на спо... Ну, по очереді грають на два игрока. Хто виграє? Привіт, бандочка. Що ви, як ви там? Десь позвонили, значить, нам з цього автосалона, де ми купляли цього недобитка китайського. От, і приїхали, типа, наші запчасті. Я вже поїхав, забрав. Ми вже самі, знаєте, щоб ускорити процес, ми вже самі знімаємо, самі ставимо. От. Що хотілося би сказати по цьому поводу, я не знаю, люди добрі. Ну от реально, в машині скільки там, дев'ять, дев'ять місяців, як вона у нас, да? Із них три місяця простоя по причині чотирьох чи п'яти поломок. Це ж по гарантії. Ой. Серед механіків, монстр-траків, ралійних автомобілів, вообще такої тяжелої, там, я не знаю, та навіть такої, знаєте, сільської якоїсь там техніки, от механіки, коли, знаєте, після якогось виступлення цих монстр-траків, чи там біля, після тяжелого ралійного заїзду, знаєте, коли там ото болото місять, там все, повороти, шмавороти, естественно, машина вбивається, ну, в ноль, от, і потім механіки, коли вже її восстанавливають внов, там все міняють, щось ремонтують, щось це, там білять, красять, як то кажуть, ну ви поняли, да? Миють, приводять в порядок, і то і скажуть, що внов восстала из ада машина, знаєте, ну типа, от, от таке є вираження серед механіків, що типа вернули з ада, знаєте, машину заново. А от за цю хочеться сказати, е, восставша із зада. Да. Дві З. Ой, я не знаю, це зараз ми поставимо, це в цей раз у нас генератор, ну, це він уже не перший раз генератор у нас тут. От, зараз ми поставимо по гарантії. Я вже думаю, скоріше б та гарантія закончилась, знаєте, чи що. Ну, потому що вони, понятне діло, вони нікуди не спішать. А що їм спішить? Ми їм позвонили, сказали, що у нас поламалось. Вони кажуть, ну хорошо, ми закажемо. Все, гарантійне обслуговування, це там два тижні. Цей раз усе місяць ждали запчасть. От, а якщо б ми ще у них би ремонтувались, то ще б тиждень чи два. Ну, у нас там знайомі, може, трохи швидше.
От, то ще підождали пару-тройку днів, щоб нам його відремонтували. Зараз ми самі вкинемо та й. Скільки він проїздить, можна тепер тільки гадати в цей раз. Ну, побачимо. Ці механіки роблять. Взяли по молодому кожен собі. І все, і стоять. Ганяють цього. Із дунця, як у нас таке. А ми тут пашемо. Хочу до них на фірму піти робити. Коротше, зараз вже три, три п'ятнадцять, це вони з двох часов дня локацію не міняють. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, бла-бла-бла. Я думаю, маємо водички принести, попити, бо вже в роті, мабуть, пересохло. Це вони ремонт так роблять, щоб ви розуміли. Не просто так вони трендять. Советуються. Так, ну ті, хто мене давно дивиться, давно знає, вже не раз чули, як я критикую якісь моделі, якісь марки автомобілів, якісь, наоборот, питаюсь нахвалити. От. Е, я думаю, що я маю на те право. По-перше, я багато на чому переїздив, багато яких машин мав особисто, багато на яких їздив, я ще раз скажу. От. А перекрутив так взагалі їх вагонами. Тобто, ну і маю свою особисту думку, ніхто мені її не запретить мати. Ну і плюс, я ж кажу, із практики. Але, але, ребята, про цей китайський недофургон хочу розказати ще одну таку мелочь. Ну, може комусь знадобиться. Значить, я коли, щоб помити лобове стекло, я стою на колесо. І от на це колесо з пасажирської сторони я стою, мені зручно поставити ноги. От, і я стою, витираю стекло. Ідіть сюди. Може, візуально воно не буде видно, але по ощущениям, коли я ставлю ноги на це колесо, вони в мене соскальзують, ви поняли? Тому що мені неудобно їх навіть туди засунути, я можу стати тільки на носочках і акуратно триматися, щоб не впасти. Там я стою повноцінно. Тобто колеса, оце колесо, більше всередині, а це більше снаружи. І це ж нова машина, абсолютно. Тобто, ну, я не бита, не крашена, а вже перекошена. Зато торпеда від Volkswagen, ви поняли? І мотор типу. О, ну, хоча Volkswagen я теж недолюблюю. По ряду причин, але я, ну як, машина, на якій можна їздити. Якщо так порівняти, то французів я недолюблю більше. Причому не в плані е, якості, а в плані неудобства ремонтувати. Так що отут поправочка. Тобто мені, я вже убедився, що французи виносливі, там то все, але ну, от ремонтувати їх не, не дай Бог щось з нього зняти чи щось поставити. От. Ну, а тут Ой, хай Бог милує. Я, звісно, не хочу засоряти ефір, але просто, знаєте, я так подумав, може, колись хтось захоче зекономити грошей і купити от щось наподобі цього. Ребята, мені кажеться, по-перше, що їх збирають десь, ото, знаєте, рядом з цими уазиками і газелями. Ви подивіться на оці акуратні моменти. Це, видать, десь не хватило кусочок металу от сюди, то вони тако собі зробили таку вставочку. Тут потім у них вирішили вони на точечну сварку взяти. Але думають, нащо, воно ж буде видно, може, герметика намажемо, ну теж не везде, знаєте, щоб тако містами був, містами нет. Ой, по поводу краски. Э, Лука, ну, шістнадцять тисяч пробега, що ви хочете. Машина по-хорошому ще обкатку не пройшла. Лука збоку мало їздить. Я вилазю акуратно, я на ступеньку не стаю е, взагалі, ну сюди, то есть ногами не соваю по металу. І то ви представляєте, машини їздять по двадцять років, і у них це. А там уже, ну, хорошо, є грунтовка, це вже, це вже хорошо, понимаете, бо я казав, що на ній, мабуть, не грунтовки, нема нічого. До речі, як в полу сверлили дирки, тут навіть сверло не треба брати. Ну, то есть, верніше, взяв сверло, крутить не треба, просто надавив дирку, про... Ось що, Лука, ну, все, вже, вже скоро і грунтовки не буде, до металу. О, це ж, ну, ви ж розумієте, да, це просто тако ногою зробив пару-тройку раз і все, і вже, і вже краски немає. Да. По поводу пробега. А, ну тут сейчас не видно, це ж тут. Ой, а скільки тут всяких опцій інтересних. Вивернув руля в бік, все, громкостью це вже не працює, тільки при ровному рулі. Е, там такі функції, як, як воно називається, градусник чи ще щось, знаєте, температура за бортом отсутствует повністю. Ну, то есть, зачем, знаєте, кому надо, той в телефоні подивиться, чи, чи вийде так, поміряє. Вот. Ну, то есть, мені кажется, це в усіх машинах є вже, знаєте, які даже там. Ну, а тут нема, тут не надо. От. Що вам ще розказати? Та, в общем, ну, якщо хтось надумає купляти оцю дичь, ну, передумайте, будь ласка, бо тут, тут з одної сторони так, з другої так. Ой, короче. Скажете, ну а плюси, плюси, Слава, є хоч якісь? Є. Вона через десять років буде виглядати як нова. Я вам гарантію даю, бо вона ще трошки поїздить і опять стане, і буде стояти. Ну, в общем, якщо не згниє, от, то вона буде свіженька, новенька, не запиляна. Ну, так що так от.
Я стесняюсь спросить, а точно жовтень на дворі? А? Сонечко світить, люди загорають. Погодка прям, ну не на жовтень, а на серпень.
Красота.
Бандочка, давайте закидайте мені теми для відео, що вам буде цікаво, потому що я не знаю, я коли на роботі, даже не знаю, що вам знімати. Дивіться, я вам по поводу дверей покажу. Це вчора начав, як обично в мене поламався пістолет. Ну, новий. Чи, оказується, він не новий, у нас їх було три штуки. В общем, такі розовенькі, красивенькі почав робити. <laughs> От. Сьогодні вже доробив, запінив двері білою піною, бачите? Е, наперед скажу, двері будуть відкриватись, закриватися. Оцього всього некрасивого не буде не- не видно. От, але воно буде, не буде продуватися, що я даром робив на вікнах, на дверях, що я, думаєте, не знаю, що я роблю, чи що. З під'їзду теж. Спочатку думав запінити, не запінити, потім почав пінити, да? З мамою. Коротше, я тако пропінив, а тут така щель же ж, воно вже, не, а ні, ще липке. Ну, в общем, ви бачите, я майже палець можу між дверима засунути. Ну і по суті там під'їзд, якби не цей. Е, пропінив такого там і там, і де от тут осталася така щель. От, то прямо аж було чути, як вітер звідти дує з під'їзду. Я не знаю, може, у нас там вікна зараз відкриті. Ну,
Може, а може і закрити зараз.
а може, ну, в общем, да, нащо мені лишні сквозняки. Колян вообще мені правильно сказав: завішай бабиним одеялом, при, прибий два гвоздя, повішай ватне одеяло, і буде тобі в хаті хорошо. Я кажу: да. Буде як думаю. Это ты мне, каже, посоветовал на зиму окна заклеить. Он говорит: ну да, что, теперь тепло, теперь темно, каже. Вот. Так. Ну, так що я не знаю, що вам розказати. Сьогодні. А, я, наверное, ще на коментарі надо ответить. У мене є один коментатор такий. Короче, він ніколи нічого хорошого не пише. Але він якщо щось пише, то він таке, знаєш, ти то італьянців обсираєш, то українців. Я не обсираю, я висказую своє мнение і розказую те, що я бачив. То вже в твоїх очах воно там обсирається, чи це то вже тобі рішати. Я б і тебе б з удовольствием би обісрав, тому що, ну, судячи з твоїх коментів, просто не знаю навіть, як тебе там правильно назвати. Так що ти не переживай, переживеш. А що сьогодні на роботі? Цей же ж Біг Бос новий пише в групу, я мамі показую. Пише в групу сообщение, типа, ребята, завтра приїжджає там, наверное, начальство якесь. Вот. То каже, хто там біля себе везде, хто яке робоче місце має, поприбирайте. Хто, я розумію, що люди всі зайняті, хто не встигає, хто не має часу, попросіть когось, ну, типа, із цих албібеків моїх помогти. Ну і сразу, ви думаєте, хоч хтось щось почав робити? Ні, всі як один. Просто хтось за кофе договарюватись з албібеками, а хто чуть ли не в приказному порядку. Ну і, в общем, прибирали, як обычно, албібеки і я. Так що, опять же, обсираю італьянців, <laughs> то, що вони пользуються нашою добротою. Вот. Називайте це як хочете, а я вам просто, я ж кажу, констатирую факти, як воно є.
Так, запінив, значить, потім це все окультурю, зроблю гарно, щоб тако було, як у нас в комнаті. У нас в комнаті взагалі красота, тепло. От просто на ніч закриваємо двері і зранку виходимо, знаєте, тако, як от он не з комнати в комнату, а з комнати на вулицю десь вийшов. Тому я оце ж так і вирішив зробити. Ну, у нас тут уже хорошо, і воно теж все відкривається ж. От. І, ну, коротше, ви поняли. Це вікно ще вдається спасати. Вікно, вікно це і в Сашиній кімнаті можна зробити. Так, ну а мені що вже? Зараз мама допиває чай, я варю ракамони. І їду Юлю завозить маму і Юлю забирати з роботи. А завтра вже, я думаю, що я, якщо приїду вчасно, то окультурю зроблю, дороблю ці двері, в общем. Саме головне ці двері.